О, чуваки, йоп, четвертий, п'ятий, йобано!
Чотири.
Чуваки, залітайте сюди!
А ну насип на підвіконник і сюди, в комнату.
Зараз тут позамітаю. Не буду вони, блядь, мій мусор нахуй. Розсіво.
Ну як пиздячать.
Я пульку знайшов.
Та й похуй.
Ще одну пульку.
Насрать. Сип мівіну, блядь, на вікно.
Зараз. Братва! Зараз, зараз, зараз.
Батя, я скільки викинув на сінь цього, блядь, лушпиня нахуй.
Якого шпиня?
Від семок треба було їм, хай буде.
А в мене є ще шпині. Але вони мене я навіть не буду ставити.
Ти с... То мівіни насип на вікно, тако на вікно.
Тож я так і хочу заїбати, блядь. Народ, хавчик є. Халявний причому, пиріжка, блядь. Опа. Кусай, ёб твою мать. Заходи, дорогой, <laughs> гостем будешь. І хай той збирай.
Він бачить, наверное, камеру і не йде. На світло.
А я, а ну дай, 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 дай.
На світло стане.
То на, нахрен ти світло включив?
Ну то воно тебе забув виключити, то воно зараз так вже не виключиш. Ти так вже не...
Тут заново почати знімати. Що, народ, не боїмося, блядь, хаваєм. Ні, стоп. Тут треба, блядь, перестати знімати. Виключити цей хуярик. Де, блядь, боїться нахуй, біжу спиздив. <laughs> На, знімай, бери. Але ти ж стань візь.
Тако.
Ні, тако ні.
Да, потім ти єбанат будеш пиздіти, що я винен, що неправильно знімав. Бо ти б то пиздів, я тако знімав, а воно показувало отако.
Ти ідіот. Я вже почав знімати отако. <laughs> Я тако і знімай. Бо ти якщо тако починаєш, воно і так буде. Тако знімай.
Шлюха пізда, піздаболка. На рука буде боліть. Заганяй їх до хати.
<laughs> Зараз.
Тож насип куча гав.
Бо видиш, ну, блядь, бардак, треба прибирати, не хочеться ходити.
Я казав тоді давай запрем його нахуй тут.
От мені не цікаво, диви, я ще підвів на братву нахер.
То заганяй їх всіх, блядь.
Блядь, то ж як я їх зажем, блядь?
То ж, блядь.
Я лучше скажу, блядь.
То ж насип всякої поєбені, щоб вони сюди йшли.
Зараз вони там все поховають, зайдуть, я тут все просто зроблю зняти, блядь, це їбло.
Я не можу тримати, блядь.
То перестань знімати. Зараз вони зайдуть.